Інтенсивність боїв під Дебальцевим зростає. Терористи не полишають надії закріпитися під Логвиновим. Звідти вони атакували трасу Артемівськ-Дебальцеве і розбили наші опорні пункти. Стріляють довкола самого Дебальцевого цілодобово. Бойовики не шкодують боєприпасів для знищення міста. Українські війська та батальйон «Донбас» прорвалися сьогодні до Логвинового. Повідомляє комбат Семен Семенченко. Бої тривали в селі, але бойовики пішли в контрнаступ за підтримки семи танків. Тепер бої точаться вже на околицях. Непроста ситуація і у Пісках, у районі тамтешнього аеропорту. Село на передовій піддається щоденному багатогодинному обстрілу терористами. Наша знімальна група працювала в цьому районі. Олександр Моторний з нами на зв'язку. Олександре, вітаю. Власне, скажи, будь ласка, сьогодні були повідомлення про нібито знову якийсь вибух у Донецьку. Що тобі відомо, власне, про цей вибух і яке ставлення у хлопців, власне, до цього вибуху і, можливо, до якихось уже до нової інформації щодо цих подій?
Ну, привіт, Руслане. Та, власне, абсолютно чітка відповідь є на твої запитання. Якщо коротко, то на відмінно відпрацювала українська артилерія. Влучили, найімовірніше, у немаленький склад боєприпасів, очевидно, які прийшли бойовикам із останнім псевдогуманітарним московським вантажем.
Ночью решили атаковать нас. Вот. Э, Значит, была применена с их стороны артиллерия, на что наша артиллерия дала ответ. Э, Когда уже начало темнеть, очень отчетливо было видно, как в направлении э, фермы, направлении фермы что-то взорвалось. Ну, похоже, как на взрыв боекомплекта. Плюс левее, левее, если взять, где-то вот так прямо взять, вот, то же самое шел черный дым, ну, скорее всего, что-то похоже, что э, горел, то есть их горюче-смазочный материал.
Вже на ранок били по українських позиціях проросійські найманці значно менше. Так само у штурмові рейди противник на Піски останнім часом не ходить, але і арт-дуелі, дистанційні і стрілецькі бойові зіткнення тут від середини січня не припиняються цілодобово. Щодо інтенсивності та потужності атак бойовиків, ну, я скажу так, ти сам, Руслане, добре знаєш ці місця і позиції, от, наприклад, наших танкістів, які прикривали кіборгів у Донецькому аеропорту не один місяць. Так от від їхніх розташувань схованок, зауваж, міцних із залізобетону та цегли, тепер мало що залишилось. Про саме селище взагалі говорити складно. Крупнокаліберні снаряди, це добре видно, прошивають стіни багатоповерхівок просто на виліт. Хвостовики від реактивних градів мало не щодня розриваються, застряють просто біля під'їздів, але люди цивільні тут все одно ще залишаються.
Сидим в подвале, не, не так уж опасно. А куда ехать? У нас некуда ехать. И сестра моя с зятем слепым тут, и я остались.
Водночас такий набір карт зовсім не означає, що українці, бійці Збройних сил та воїни добровольчих батальйонів бодай на метр здали свої, скажімо, грудневі позиції. Піски українські. На найвищих спорудах тут майорять національні синьо-жовті прапори, хіба що трохи прошиті кулями та осколками, і між українськими передовими позиціями та першими окопами бойовиків
Они здесь заходят Д Р Г, вот через посадку, через крайнюю заходят. Заходят через вот этот частный сектор. Ну, мелкими группами. Ну, тут у нас поле получается. Ну, через поле глупо идти в атаку. Поэтому так, по мелочи ходят, да.
Що стосується Що стосується аеропорту імені Прокоф'єва, точніше залишків його, то, мабуть, саме там, безпосередньо навколо руїн залів та злітної смуги, тепер на він, так би мовити, нічийний і вже точно не підконтрольний бойовикам.
Мы не можем зайти на взлетку, и они не могут зайти. То есть это все держится, так сказать, под прицелом. Вот. Э, Аэропорт, соответственно, я скажу так, что он не под нашим контролем и не под их. То есть мы не подпускаем их, они не подпускают нас.
І ще одна деталь. Безпілотники бойовиків, їх тут, звісно, вистачає на передовій, але вони, як виявляється, дуже добре вибухають, їх цілком можна знищувати. Ми на власні очі нині бачили, як у небі над Пісками, принаймні на один розвідувальний дрон у терористів нині поменшало. Руслане.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний із останньою інформацією щодо ситуації під Пісками, це біля Донецького аеропорту.